Доброго ранку. Ну що, я одягнена. Ну, не турбуйтесь, не турбуйтеся, я на рибалку не йду, тому що льоду немає. Е, мамі, слава Богу, Ніна, дякую тобі, що ти прислала роботу, вона зайнята. А я зараз швиденько зберу, бо завтра в нас е, мусорна машина. А оце листя, яке перегнивало, я його дивлюся, я його викидаю на мусор. Зараз я вам зараз це покажу, що буду робити. Тут же ж мама це все прибрала, бачите, як гарно. Вже морозів таких не буде. Ось вона прибрала, і воно таке мокре, таке мокре все. Ой, які високі пролісочки стали. Треба, ой, підсніжники, треба буде вирвати три штучки на стрім. Порадувати вас. Оце зараз я приберу. Оце візьму грабельки у відро. І оце все. Можливо, гляну, можливо, так, що можна викинути туди буде на компостну яму. Оцей кущ гарної рози. Бачите, я дуже загустила кущі, то я цей кущ пересаджу, мабуть, туди. Так що оце зараз я прибираю, одягаю рукавички і швиденько це все приберу. Я мучилася тими грабельками, дуже добре оцими грабельками робить це. От зараз, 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 оцими. Так, стой, не падай, бабушкине хазяйство. Оцим ось. Воно гарно так піддіває і не буде нічого порушувати. Бачите, як гарно. Отак оце все знімаю, тому що, дивіться, під низом дуже тюльпани хочуть вилізти. Але ой, а ось викопався кущ якийсь. А що це за півник? Де вони тут взялися, ці півники? На цій території півники. Та це просто, мабуть, з листям. Вигрібаю. Я сьогодні, знаєте, хто? Як золотошукач, скарбошукач. Ох, і насрал Боня. Это вообще ужас. <coughs> Піввідра. Ну, листя я збирала, зараз вам покажу. Листя я збирала, то там, де я бачила такі личиночки жовтенькі, то я це все в відро, а те все на компостну яму. Бачите, шкребла дуже мокре. Потрібно звільнити, воно не потрібно зараз тут уже. Морозів вже не буде, це вже не страшно. Для тюльпанів, для рози це не страшно. А навпаки, оте мокре, що його не знімеш. Ну, звичайно, ви бачите, як я зробила. Сергіївна це все буде переробляти, ну нехай. І он все, все руками вибирала. У відрі, ну це я тут з листя. Диви, пів відра, пів відра гімна котячого. Так що ж я йому зроблю? Скажіть, нічого, виберу, застелимо, коли буде басейн стояти, не буде стояти. Вбираємо, свого немає, зато є сусідське. Так що в мене почуття, знаєте, як собаковода, кошківода в мене є. Відсутності тварин, але ми знаємо, що це таке, як таке. І те, що годувати, і те, що після них прибирати. Я ось бачу, що я ще зараз, секундочку, я ще бачу, що ось я пропустила. Ось бачите, горбик який гарний. Оце тут клад сто процентів. Бачите, який клад є. О, так що сьогодні вранці збираю скарби.
Фух, все, тепер хай оце листячко ще як потепліє, скажу, хай вона візьме ножнички. В цьому році чомусь роза зовсім не скинула листя, вона не встигла. Я не знаю чому. Ожина і роза, все листя на ній. Є таке, що випадає листя, є, що тримається, ну оце листя потрібно зняти обережно, щоб воно не потрібне. Там хворе все. Так що отакі справочки. Це я вам скажу, що потрібно вже і малину звільняти, але сьогодні прохолодне таке, знаєте, день прохолодний, то не хочеться мені квіти, а малина нічого з нею не станеться, все одно її потрібно буде трішки нижче зрізати. Фух. Уже за літ, за літо, за зиму забула, що таке працювати на цьому. О, Лариса повідкривала вікна, бачу, мабуть, чи розсаду, чи щось, ну, підняла тюль, бачу. Це хтось рибу сюди вилив, потім будуть збирати. Починається потихеньку робота така, але ще не потрібно поспішати. Саме визволити зараз квіти. Не знаю, що з цієї абрикоси буде. Якийсь такий колір у неї став, дивіться, да? Як темний, я не, не, не зрозумію, чому такі гілки. Відразу треба буде обробити її. Ну, за рік вона вимахала, вибачте мене, це і та, і та, і яблунька. Бузок бідний, нещасний. Цікаво, оця гортензія красива, така, що мені давала Соловйова Надя, прийметься чи не прийметься. Он, нарциси вилазять, ті великі, як у Ларіси. Я аж в тому році їх садила, купувала на базарі. В тому році мене не, вони не квітли. Не знаю, що в цьому буде. Нічого, що Бог дасть, та й буде. Це вона ось вийде, скаже, Боже, на що ти це зробила? Це ж я хотіла робити. Я не розумію, щось у мене оті царська корона. Мене ж, пам'ятаєте, в тому році дуже під'їло хробак. Я викопала, посушила і тут же ж посадила три. Щось поки що не бачу. Ну нічого, нехай. Це не це поки не чіпаємо. Тут тюльпани розрослися. Дивіться, які кущарами здоровими. Оце цим тюльпани, що їх потрібно через два роки пересаджувати, бо вони всі кущами, квіту не буде. Хай як оце буде, я не буду трогати їх ні в цьому році, ні в наступному. Хай ростуть, як хочуть, хай, хай дичіють, тому що водзимося з ними, як ото з малими дітьми. Тюльпани відійдуть, потім я там поставлю такі палички, де немає цибулиночок, і на тих місцях, де палички, посаджу астру. В тому році я так робила і з цієї сторони, і з цієї, і дуже-дуже гарно виходило. Тут мої лілії зазеленіло страшенно, ну нічого. На ліліях, можливо, куплю пакет отой штучки, що від кислої почви. І ви скажіть, все кажуть, що Як називається, зола, пепел, дуже допомагає від закислотності ґрунту. Та ми ту золу сунемо, а, а полуницю ми і так обсипали, і поливали, і підсипали, і полуниці нема. От ви вірно пишете, що на кислій почві полуниця рости не хоче. Можливо, цю полуницю потрібно туди. У нас там колись була, але там ґрунт не той. Можливо, туди перенести кущів двадцять, і хай там латочка така буде гарна, знаєте, як... Ну, це, це ідея, можливо, ми так і зробимо. Там же навозний у нас ґрунт. Просто проекспериментувати. Самі кращі оці кущі вибрати, а тут щось посадимо інше. Не знаю, що, ну, посадимо. Можливо, ті ж баклажани тут ніколи не були, перцю тут ніколи не було, тут ділянка ця гуляла давно. Можливо, це зробимо. Бачите, яка ідея. Як гарна ідея приходить. Що тут у нас щось таке теж чорне? Ну, поки що хочеться заглянути. Ні, одна неначе гілочка таке, як трішки тримається, друга ні. Ну, нехай, хай чекає квітня тепл, теплоти. А тут тюльпани так викопувала всі, я ж перенесла відсіля. Подивіться, скільки тюльпанів. Бачите, вилазе, вилазе, вилазе. Ну нічого. Тут у мене оте, що цибулиння і ось цей піон. Як він гарно вилазить, ну гад не хоче цвісти ніяк. Це піоновідне таке, знаєте, малесеньке деревце. Дуже важко йде. Так, добре, тому що я вам уже набридла з своїм цим огородом. Так хочеться, щоб воно швидше відкрилося. А ви зрозуміли, куди я вас несу, да? Ну, звичайно, звичайно, звичайно. Тільки в мене тут рукавиця в каканьки, ну я отак поверну її. А, диви, яка краса. Диви, яка краса. Гарного дня вам. Так, ну що? Я ж забула вам сказати, що вона ж горіхи в хаті лупа, не в сараї, а мені то треба. Я вже куртку зняла. Щас. Ну, як тут у тебе?
Доця, ну ти така вже.
А. Яка?
Ну чого ж ти на мене? Робота ж то ж моя така робота.
А ти, ти не, не, не оборзела всю роботу позабирати, а я що ж буду сидіти?
Та ну що, доця, тебе з такої роботи з, з нами хватає, як, як і діти, як і мати, як і е, дочка, як і.
Яка в мене робота? Та ну, ну так здрасте. Боже, гляньте, що вона тут витворяє.
О, а тепер я собі роботу взяла.
Йоханий бабай. А ну.
Доця, ну на що ж ти ту роботу взяла мою?
О, Ленинк! Ма, я, я зробила, щоб завтра викинути мусор, а ти там вже будеш вилизати, коли тепло буде.
Ні, я, я б так теж зробила. Там же ж вилазять тюльпанчики, ну зробила.
Ну я зробила, мам, успокойся. Ти часник чистила, горіхи робиш.
О, доця, тепер я оце сюди, бо там мені там дуже от такий, от такий.
Ну, що? А ну покажи камушек, Ленин. Лена, це твій камушек. <laughs> Він цілий, так що якщо прийде, забереш. А то це Ленин камінь, ми якось в неї там горіхи.
Це скільки я тут живу, скільки цей камінь тут лежить.
Ні, це года п'ять йому, ну три от.
Ну так, а я тр- два тільки живу.
А, ну, а ти тут, в смысле, після возвращения блудного сина, да? А, все, я зрозуміла. А то я думала, то що це? Ну, та я й казала, що ти зараз будеш возмущатися. Ну, так а мені ж теж працювати треба.
А тоді, доця, ну, доця, ти так Работай.
Що ж я буду сидіти? Ладно тебе вже, он будеш листя з рози вбирати. Ну, дуже багато какашок було.
До- Доця, а що таке з розами ото?
Не знаю в цьому.
Як наче погнили чи чи погнило на ньому?
Ні, то листя погнило, да, вони в цьому. Ну, ми ж будемо їх обрізати коротенько.
Ага, ага.
Я ще не хочу обрізати поки розу, це як тепле.
Ну да, ну да, ну да.
Ще воно спить все.
Я. А, тюльпани там подули такі.
Да, да. І, і там, знаєш,
О, а ти маленькими хоч мож, тими грабиками тими.
а вони на мангалі лежать. Я гребла, там е, одне відро висипала туди, а друге в мусорку, бо там такі личинки даже є, воно видно. Ти ж можеш і не побачити, я на листі прямо таке личинки.
Да.
А воно ж кидається туди, воно там.
А я, а я е, у ті рози, що із юбілея свого положила у це відро.
Та ми їх спалимо.
О.
Ух ти, які!
Ставимо. Тепер ето.
Які горіхи, гляньте.
А тепер я оце думала там сісти, ну мені там так якось душно.
Ой. А тут у ямі тобі темно.
Ні, оце ж лампочка горить, і я як тут піду полежу. Е, Слухай, я ето, оце бач, як гарно.
Правильно. <laughs>
Оце камінь, оце я до нього і била завжди, як, а ми скільки перебили перший год, як я прийшла.
Угу, угу. Молодець, молодець. Угу. Ну, бий. Ну, то хороше, хороше прозвучало, що якщо, то підеш полежиш. Ну, я подивлюсь, як ти будеш лежати, ма.
Де лежати?
Ну, ти кажеш, якщо я піду полежу.
Я полежу, бо мені щось так, е, нібито спати хочеться.
Угу. Так може камінь підняти на, на стульчик і, і...
Ні, я на стульчику сижу. Я якби не на стульчику, я б вже ні- нічого не зробила.
Ну, короче, вот такі діла.
На стульчику, все. Спасибо, доця, все хорошо.
Пожалуйста.
Ой, подписчикам всім привіт.
<laughs> Да, забула.
Привіт, я привіт. Я ж не бачила, балочка ж на вулиці, а я в веранду зайшла. О, то й та я, я вас вітаю із, із п'ятницею, похатницею, і щоб ви були здорові, здорові, ще раз здорові.
Все, слава Богу, все, давай, пока. Оце, бачите, закінчу. Картинка лежить. Дімка должен прийти, щоб прибив мені не гвоздик, а хорошо закрутив, я повісю. Бо Санька ж відряджені, ви знаєте. Ну все, до побачення, то закінчила відео і <laughs> забула ж вам показати нашу стахановку.